Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Путін в поганому становищі, під ним хитається стілець. Він хоче зібрати совнацбєц. Я б на його місці цього не робив. Саме там його можуть і усунути. Саме зараз укладаються змови між найближчими соратниками, між оточенням, між відносно новими людьми і тими, хто був з ним десятки років. Він, вірогідно, не здогадується про це. Високі начальники, проти яких змовляються, дізнаються про це в останню чергу. Наприклад, свого часу Сталін навіть не давав собі праці про щось там дізнаватися. Він просто регулярно час від часу проріджував середовище. Він знав, що раз в кілька років треба репресувати соратників або хоча б їхніх жінок. Треба все переставляти, треба всіх превентивно залякувати, а багатьох просто вбивати. Путін не змінював суттєво власного середовища, тих людей, які навколо нього, ніколи. Змови – це те, що до нас доноситься з-під килима. Я просто це знаю, що там багато вариться. На це є іще і певні об'єктивні обставини. Перше, оточення незадоволене тим, що він не пристає на пропозиції Трампа, адже ситуація просто розкішна. Трамп хоче співпрацювати, Трамп не хоче мститися, Трамп пропонує вигоду. Можна розкішно лавірувати між Китаєм і Трампом. Ті із соратників, які спиралися на Сі Цзіньпина, зараз в невпевненості, тому що Сі Цзіньпин невпевненості, під ним теж хитається крісло. Як не дивно, в ЦК КПК і взагалі в Комуністичній партії Китаю дозволені дискусії. В Китаї двопартійна система, там, звісно, домінує Комуністична партія Китаю, а є і партія комсомольців, це умовні ліберали. Вони взагалі не задоволені Сі Цзіньпином, а в Комуністичній партії ним незадоволена приблизно половина. Тобто в Китаї може помінятися ситуація дуже скоро, і тим паче в зв'язку з цим дуже цікавими є стосунки зі Сполученими Штатами. Пристати на пропозиції Трампа – це означає позбутися санкцій, позбутися кримінальних переслідувань для багатьох цих людей. Це означає почати знову повноцінно заробляти, а не тільки витрачатися, не тільки втрачати, адже багато хто втрачає. Путін спирається на дві сили – ФСБ і ФСО головним чином. В ФСБ зараз невпевненість, у них суттєвий провал з контррозвідувальною діяльністю, адже виникло багато питань після операції «Паутина», яку здійснила СБУ. Якщо ФСБ не здатна захищати стратегічну авіацію, чи здатна вона захищати стратегічні фігури? Тобто московицька контррозвідка і в цілому ФСБ зараз в'їхали в паркан і Питання, чи виживуть або принаймні утримаються на своїх посадах ті, хто керують цією структурою. Федеральна служба охорони, яка охороняє Путіна, так само зараз замислюється над тим, що, можливо, не зможе протидіяти атакам і диверсіям СБУ на об'єкти, прямо пов'язані з Путіном, що, можливо, теж потерпить невдачу. Для усунення Путіна від влади достатньо домовленості очільника ФСБ з очільником ФСО. У Путіна завжди був інструмент позасистемних розправ – чеченці, але зараз Федеральна служба безпеки, але головним чином слідчий комітет, здається, нівелюють цей інструмент. Вони починають дресирувати оточення Кадирова. Це загальний принцип. На певному етапі ті, хто нам служать, починають забирати владу над нами, а ті, хто нас охороняє, становлять для нас найбільшу небезпеку. Можливо, Путін утримається, але в цьому випадку швидше всього сильно посипеться його оточення. Не будемо забувати, що нікуди не ділися, але в достатньо близькому колі існують і ображені. Це слабкі фігури, але тим не менше ображені. Вони можуть намовляти Медведєв, Шойгу, Патрушев та інші. До речі, найкращий нюх у Лукашенка. Він уже певний час як помітив, що потрібно потрошечку, але дедалі сильніше відмежовуватися від Путіна і взагалі від Ерефії. Там небезпечно, там нестабільно. Знаєте, що він зараз хоче поставити пам'ятник Сі Цзіньпину у Мінську. Пам'ятника Путіну у Мінську він ставити не хоче. Сі Цзіньпин приймав Лукашенка оце щойно у себе вдома. До цього він приймав у себе вдома тільки Путіна. Зараз Путіна він уже вдома не приймає, а Лукашенка приймає. Ми казали, що Сі Цзіньпин зараз теж трошки похитується, але Лукашенко вважає, що все одно він міцніше стоїть, ніж Путін. Сі Цзіньпин робить подарунки Лукашенку, він побудував стадіон, критий басейн, і ще до того в Білорусі з'явився завод по виготовленню автомобілів. Наприклад, в Ерефії заводу по виготовленню китайських автомобілів немає. Є, здається, якась там крупновузлова зборка, але в Білорусі це повноцінний завод. Тобто Ерефія щось там шурудить у підбрюшші Китаю з Північною Кореєю, а Китай тим часом шурудить у підбрюшші РФ в Білорусі. Щоб закінчити з Китаєм, Китай все-таки почав потрошку відгружати рідкоземельні елементи Сполученим Штатам. Тобто черговий проміжний договір між Китаєм і Сполученими Штатами Досягнутий, укладений, але в цілому всі оцінюють, що Сполучені Штати програли економічну війну. Хоча, з другого боку, експорт Китаю в Сполучені Штати найнижчий за 5 років. Це теж болюче і для Китаю. Тим часом українські сили оборони продовжують радувати нас успіхами. Минув лише тиждень після того, як СБУ здійснила операцію «Павутина» і знищила багато літаків стратегічної авіації РФ. За цей тиждень після цього сили оборони знищили іще три літаки. Це два Су і один Міг. Один Су і Міг прямо на аеродромі в Сіваслейці. А одну сушку збили якимсь невідомим способом на територію РФ. Згадаємо, що не так давно морські дрони СБУ знищили іще два бойових московицьких літаки. Слухайте, московицька авіація несе дуже важкі втрати останнім часом. Здається, наші навчилися їх знищувати. Якщо так піде далі, вони незабаром взагалі будуть без літаків. Ну, зовсім без літаків вони не будуть, але сили в цілому вирівняються між московицькою і українською авіацією. Я знаю, в якому захваті зараз генеральні штаби європейських країн та навіть і військові фахівці в Сполучених Штатах. Вони не вірять, що це взагалі можливо. Чому ви не в захваті, браття і сестри? Якось я не спостерігаю радісного натовпу на Хрещатику, цього конфетті, салютів. Ну, салюти зараз заборонені, але чого-небудь подібного на салюти. Ми якось настільки звикли до меланхолії, чи то наші успіхи вже настільки звичні, що ми розучилися радіти. Давайте знову почнемо радіти. Це неймовірні речі, які зараз відбуваються. Українські збройні сили зараз здобувають собі славу в віках. Україна змінює світову історію і історію війни. По-моєму, це чудово. Звісно, ми несемо і болючі втрати. Українські військовослужбовці, українські мирні мешканці, і оці втрати вже приблизно такі самі за чисельністю, як наші втрати від ковіду. Але якось ми звільнилися від коронавірусу, дасть Бог, звільнимося і від москвовірусу. Але у Трампа теж є успіхи. Він поки що не зміг захопити Гренландію, він не зміг захопити Панамський канал, він не зміг Захопити Канаду. Він збирався це робити і оголошував це. Натомість, здається, йому, можливо, вдасться захопити Каліфорнію. Трамп ввів в Каліфорнію Національну гвардію для того, щоб вона воювала проти мексиканців, які піднімають мексиканські прапори, і проти губернатора Каліфорнії, який вважає, що жодної національної гвардії там не потрібно. Взагалі, більшість населення Каліфорнії вважає, що в Каліфорнії не потрібно ні Національної гвардії зараз, ні Трампа. Таким чином, Трамп увійде в історію як президент, який завоював Каліфорнію для Сполучених Штатів. Це вже другий президент, тому що вона колись була вже завойована, тепер він її вдруге завойовує. Чи президент, який втратив Каліфорнію. Як гадаєте, хто там переможе: губернатор і мексиканці чи Національна гвардія Трампа? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо Трамп зараз введе підрозділи Національної гвардії іще і на SpaceX, в компанію Ілона Маска, то тоді він зможе приписати собі і завоювання космосу. Президент, який завоював Каліфорнію і космос для Сполучених Штатів. Вірніше, не так, це не в стилістиці Трампа. Великий красивий президент, який завоював велику красиву Каліфорнію і великий красивий космос для великих і красивих Сполучених Штатів. До речі, у Вашингтоні щойно мітингували 20 тисяч гомосексуалістів і трансгендерів. Проти них не була застосована Національна гвардія. Схоже, що Трамп застосовує Національну гвардію тільки проти католиків. Проти трансгендерів він її не застосовує. Гомосексуалісти і трансгендери в Києві будуть мітингувати 14 числа. Вони влаштують гей-парад, на який так само притягнуть і дітей, яких вони хочуть долучити до цього руху і максимально розвинути у них сексуальні девіації. 7 числа вони вже мітингували поблизу Михайлівського Золотоверхого монастиря на площі, яка носить ім'я Архангела Михаїла. Вони завжди навмисно намагаються осквернити християнські святині, коли проводять свої блюзнірські акції. Адже вони хочуть, щоб Господь наш Ісус Христос відвернувся від України, щоб архістратиг небесного воїнства Архангел Михаїл не захищав Київ своїми крилами. Ці содоміти подякували Міністерству закордонних справ України, воно там стоїть через Майдан, за те, що воно якось їм сприяло в їхньому блюзнірстві. Чи потрібно нам таке Міністерство закордонних справ? В цій будівлі Міністерства закордонних справ раніше розташовувалася ЦК КПУ. Власне, для цього вона і була збудована. Я нагадаю, що оці ліваки 30-х років – це прямі попередники ЛГБТшних ліваків сьогодення. Тільки ті казали, що вони вбивають українців для того, щоб захистити пролетаріат, а ті кажуть, що вони прагнуть зруйнувати українські національні вартості для того, щоб захистити сексуальних девіантів. До того, як комуністи взяли владу в колишній Російській імперії і, на жаль, на Україні, яка не змогла відбитися, вони були дуже хорошими. І багато хто їм співчував, адже вони добивалися восьмигодинного робочого дня для пролетаріату. Після того, як вони взяли владу, вони знищили дуже багато мільйонів людей. Нинішня ЛГБТ-тусовка, вона тільки на початку свого шляху. Вона дуже хороша, вона захищає нещасних хворих. Але вона прагне влади, і коли вони візьмуть владу, вони знищать не меншу кількість українців. Уже зараз вони виступають проти нашої віри, проти нашої статі, проти нашої сім'ї, проти нашої нації, проти нашої раси. Я хотів би два слова сказати перед тим, як ми знову перейдемо до політичних питань, про усталену помилку, яку вони нам нав'язали. Вони кажуть, що сексуальні девіації – це генетичний збій, це така особливість. Насправді не існує гену гомосексуалізму, це психічний розлад. Людська психіка дуже пластична. При належному впливі, при належному вихованню можна зробити девіанта практично з будь-якої людини. Ми маємо приклади суспільств зі 100% гомосексуальністю. Наприклад, в певних місцевостях Афганістану хлопчик зазвичай віддається на виховання дорослому. Передбачається, що цей дорослий буде вступати з ним в гомосексуальний педофільський контакт і таким чином готувати його до дорослого життя. Це масова практика. Взагалі в Афганістані і не тільки в Афганістані використання хлопчиків для сексуальних розваг є давнім звичаєм. Це масова практика, і багато сімей вважають, що їм сильно поталанило, коли от їхнього хлопчика беруть в цей бізнес. Натомість багато чоловіків, більшість чоловіків в цілому ряді місцевостей Афганістану, в деяких місцевостях Пакистану вважають, що жінка існує для дітонародження, а для сексуального задоволення існують хлопчики. Свого часу в давніх Афінах класичної доби громадянство набувалося через сперму дорослого. Так само віддавати хлопчика на виховання до старшого чоловіка, який готував його до набуття громадянства, в тому числі і через гомосексуальний акт, було звичайною практикою. Це 100% гомосексуалізм в дитячому віці і майже поголовне педофільство в віці дорослому. Людську психіку можна пристосувати до чого завгодно, якщо правильно на неї впливати. І ми бачимо дуже багато прикладів, Як можна змінювати сексуальні вподобання і патерни сексуальної поведінки людей і в дитячому, і в дорослому віці. І якщо ви гадаєте, що ваша дитина ніяк не загрожена ЛГБТшною пропагандою, то ви глибоко помиляєтесь. Якщо ви гадаєте, що зараз вона не демонструє ознак гомосексуальної поведінки, то їй уже і не судилося ніколи цю справу спробувати. Ні, її можуть переконати. І цим займається ЛГБТ-спільнота, цим займається Голлівуд, цим займається українське держкіно, цим займається Міністерство освіти, цим займаються західні фонди, фонд Сороса, фонд Рози Люксембург. Цьому сприяють і європейські, і канадське посольство. Якщо вам здається, що вся ця лівачня – це так просто ігри диваків або ігрища девіантів, то я нагадаю вам, що точно так само в 19 і на початку 20 століття ставилося до соціалістичних гуртків. Збираються, Маркса вивчають. Ці теж, до речі, всі поголовно неомарксисти нинішні. Ретромарксисти влаштовували тут голодомор і репресії. Не сумнівайтеся, що неомарксисти хочуть того самого, тільки в значно більших масштабах. Наскільки мені відомо, християни 14 числа прийдуть на Майдан Незалежності для того, щоб спробувати переконати національну поліцію і оцих збочинців не проводити такого роду заходів в Києві. 7 числа християни намагалися переконати, що не потрібно цього проводити біля стін Михайлівського монастиря. Їх била поліція, била навіть ветеранів, побила і зламала протез людині, яка втратила руку на війні. Чому на таке собі дозволяє національна поліція? Тому що християн збирається мало, мало збирається у цієї молоді. І ця молодь дуже молода. 17-літнього, 16-літнього хлопця чи дівчину дуже легко бити, дуже легко заарештовувати. І на мою експертну оцінку, якщо цього разу на Майдані Незалежності для протидії збереться хоча б 1000 християн, то все буде нормально, все буде тихо. До речі, цього разу Православна церква України нарешті вперше відреагувала на блюзнірство содомітів. Православна церква України, Київська митрополія виступила з відповідною заявою. Вона сказала, що це неприпустимо робити взагалі, а особливо неприпустимо робити поруч з Православними святинями. Не знаю, чи почала поліція розслідування проти Київської митрополії Православної церкви України, чи не увірвалися іще поліцейські для того, щоб бити ченців в Михайлівському Золотоверхому монастирі. Будемо слідкувати за ситуацією. Повернемося до Трампа, до нього завжди приємно повертатися. Пам'ятаєте, Трамп сказав, що оце Путін з Зеленським, як малі діти, б'ються між собою, ну хай трошки поб'ються. Просто за такі слова про цю страшну війну, де загинуло вже так багато українців, треба бити по губах. Але щойно він це сказав про малих дітей, які б'ються, як сам вступив в абсолютно дитячу бійку з Ілоном Маском. Союз Трампа і Маска – це був майже ідеальний союз. Цей союз мав би існувати вічно. Вони би мали би знати, що один в одному кревно зацікавлені. Маск зацікавлений в державних контрактах, державній підтримці, а Трамп зацікавлений в грошах Маска, який той легко витрачає на політичні цілі заради всіх трампових забаганок. Але цей залізобетонний, здавалося би, союз, який мав би існувати вічно, розвалився. Розвалився він тому, що не тільки в політиці, але навіть в технологіях, навіть в науці, в філософії і в економіці головне – це людські почуття. Все, чим займається людина, є занадто людським. Людське, занадто людське, як назвав філософ свою книжку. Все у нас занадто людське. Зрівняння ніколи не вдається викреслити душу. Ілон Маск найбільший ненависник Землі, любитель Марсу і космосу, і найбільший адепт штучності, штучного інтелекту, наприклад, виявився занадто землянином чи землянином і занадто природним, занадто нештучним. Він міг би доручити штучному інтелекту спілкуватися з Трампом, але ні, він використав власний інтелект. Тепер це війна. Ми часто дивуємося, чому ці всі світові лідери часто поводять себе так нераціонально. Тому що вони люди. Саме тому багато хто так сподівається на штучний інтелект. Він всіх задушить власною раціональністю. Він зможе нарешті позбавити землю людей. Політико, можливо, за допомогою штучного інтелекту написала статтю, що все значно глибше в цьому конфлікті. Це технократи проти проти популістів в американській політиці. Технократи хочуть зменшувати дефіцит, розвивати штучний інтелект і так далі, і вони в цілому виступають за збільшення кількості мігрантів, а не за зменшення їхньої кількості. Якщо розвивати якесь виробництво, потрібні мігранти. Мігранти потрібні і для того, щоб споживати. У цих технократів накопичилися претензії до Трампа за своїх 100 днів, чи трошки більше, ніж 100 днів. Сполучені Штати тільки на туризмі втратили 12 мільярдів доларів. Трамп збільшує дефіцит бюджету. Трамп не дав Маску остаточно прорідити Deep State, тобто викинути зайвих чиновників і зайву регуляцію бізнесу. Цікаво, що останнє опитування показало, що 76% республіканців співчувають Маску, принаймні позитивно до нього ставляться. І Маск є популярнішим за інших республіканських лідерів, окрім Трампа і Венса, але небагато поступається і Трампу, і Венсу. 90% республіканців підтримують цей DOGE Маска, за допомогою якого він скорочував чиновників. І зараз весь цей DOGE навернувся зусиллями Трампа. Цікаво, що навіть серед демократів, яких постійно чмирить Маск, 15% ставляться до нього позитивно і 34% серед незалежних. Людина з такими цифрами позитивного ставлення серед різних категорій американців цілком може створювати свою політичну силу, і, здається, він уже почав це робити. Ну і остання приємна новина за сьогодні, як ви знаєте, ізраїльський спецназ взяв на абортаж Грету Тунберг, яка плила для того, щоб розблокувати сектор Гази. Навіть якщо ви і не вірите, що оці от всі дощі і град з причини діяльності Грети Тунберг, то принаймні не можете не порадіти за ізраїльтян, які зможуть обміняти її на кількох ізраїльських заручників, які все ще перебувають в пазурях Хамасу. Все-таки ізраїльський спецназ – це все ще сила. Захопити Грету Тунберг – на це потрібна була сміливість. Коли-небудь український спецназ зможе захопити Фіцо, Орбана, оцю всю польську конфедерацію і теж їх на що-небудь міняти московитам, якщо московити на той час іще будуть в моді. До речі, сьогодні до мене заходив в гості Дмитро Савченко, наш великий брат і друг. Він є очільником і власником видавництва «Залізний тато». І зараз воює в третій штурмовій, але якось примудряється іще керувати справами свого видавництва по телефону. Подарував мені одну з останніх книжок цього видавництва – це «Бої за Суомуссалмі».
Фінський офіцер написав цю книжку. Це книжка про радянсько-фінську війну. Завжди цікаво читати військові мемуари, дивитися на досвід попередників. Дуже цікаво, я вам дуже раджу. І взагалі заходьте на сайт «Залізний тато» і купляйте там книжки, в тому числі мої, і цікавіші, ніж мої. Оця от дуже цікава річ. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал, хоча йому залишилося недовго.